Доброго дня! Дуже часте питання є, яка тривалість логопедичного заняття. Отже, самі логопедичні заняття потрібно ділити по віку від 1 до 3, від 3 до 6, від 6 і вище. Якщо ми говоримо про вік від 1 до 3 років, це можна вважати за заняття раннього розвитку. Якщо це заняття раннього розвитку і ми їх проводимо в ігровій формі, ми можемо робити це до тих пір, поки дитині не надоїдає, тому що вона швидко втомлюється і краще пару хвилин кожного дня проводити, чим це заняття проводити півгодини, воно буде втомлювати вашу дитину і, звичайно, вже бажання займатися надалі не буде, або просто не буде жодного бажання відвідувати, повертатися в це місце. Наступне 3-6 років. Для такого віку характерно проводити 10-15 хвилин. Краще 10-15 хвилин якісно проводити. Звичайно, у спокійній обстановці, це має бути в ігровій формі. Обов'язково має бути ігрова форма. І 2-3 рази на тиждень. Що стосується віку вже 6 і вище. Для такого віку вже ми проводимо комбіновані заняття, де ми включаємо ігри плюс вправи і 25-35 хвилин. Це достатньо для того, щоб дитину не перевтомлювати, для того, щоб вона щось могла повторити, могла запам'ятовувати. Не забуваємо також про такий ефект, як накопичування, але я за нього розкажу вам наступного разу, в наступних відео. І таким чином ми можемо займатися з дітками час, користь. От має переважати от таке правило: час, користь. Тому що краще часто, але ефективно, чим це зробити рідко і щоб воно залишало негативні наслідки, такі як стрес і небажання більше ці заняття відвідувати. Отже, від 6 років ми проводимо вже значно довше заняття, комбіновані заняття, і таким чином чекаю вас, запрошую вас, спробуйте і ви. Успіхів!